Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
9-та година вже позаду. Після хвилини мовчання за всіма жертвами російської агресії розпочинаємо випуск ТСН, канал 1+1. З вами в ефірі об'єднаного марафону. Україна відночі під ракетно-дроновою атакою росіян. Вона триває досі. Водночас мапа руху ворожих повітряних цілей на території України вже з'явилась в моніторингових каналах. І просто зараз можете її побачити на екранах. Це шахеди та ракети різного типу одночасно гатили по регіонах України з декількох напрямків. Зараз, до речі, повітряна тривога ще досі триває в кількох регіонах. Ось актуальний стан мапи, але принаймні загроза від російських мігів, через яку червоними ще півгодини тому були всі області, без виключення, наразі минула. Внаслідок масованої ракетно-дронової атаки на енергетичну інфраструктуру в більшості регіонів України запроваджено аварійні вимкнення, зокрема в столиці, в Київській, Житомирській, Черкаській та Дніпропетровській областях. Також вони тривають на Полтавщині і Сумщині, про це повідомляють обленерго. Усю ніч під ударом ворога була енергетика. Таку заяву на офіційному телеграм-каналі оприлюднило профільне міністерство. Аварійно-відновлювальні роботи розпочалися там, де це дозволяє безпекова ситуація. Цієї ночі та на світанку під ракетним і шахедним ударом опинилися, нагадаю, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Полтавщина, Одещина, Кіровоградщина, Чернігівщина, Черкащина і Сумщина, а також місто Київ. Лише на столицю ворог спрямував із десяток балістичних ракет і велику кількість БПЛА. І на тепер в Києві вже двоє загиблих та п'ятеро поранених. Всю ніч Росія атакувала столицю балістикою і шахедами. Відомо про пожежі і руйнування в чотирьох районах столиці. Найбільше постраждав лівий берег міста. В Дарницькому районі палало дві багатоповерхівки. Є щонайменше двоє потерпілих, серед яких дитина. У Дніпровському районі влучання в багатоквартирний будинок, там двоє загиблих. Також пошкоджене приміщення медичного закладу, зафіксовано ушкодження фасадів та загоряння в Деснянському районі та Печерську. Інформацію про потерпілих ще уточнюють. І на місці одного з влучань в столиці вже побувала кореспондентка ТСН Олена Гущик. Звідти привезла свій репортаж.
Троєщина – спальний масив на лівому березі столиці. Позаду мене будинок, який посікло від вибухової хвилі. Сюди у під'їзд прилетів російський шахед. Попередньо постраждалих немає. Але от я стою у дворі, і тут 40 за 50 автівок посікло, понищило також уламками. І один автомобіль зараз намагається загасити повністю полум'я рятувальники.
Цю сторону, всі ці окна, всі балкони, все це розтрощено воно. Карнізи повилітали, оце все воно повиривало. От. Головне, що живі, здорові, це саме головне.
Очевидно, пряме влучання російського дрону між п'ятим і шостим поверхом. Зараз рятувальники намагаються потрапити ще до зачинених квартир, аби перевірити, чи всередині не залишилося мешканців. А також бачимо, як підбігають до рятувальників люди, які намагаються зайти у свої квартири і забрати звідти домашніх тварин. Дивовижно, що рятувальники ще не завершили свої роботи, а люди вже в вікнах намагаються залатати свої помешкання і чути звук скотчу, звук прибирання скла. Хоча від моменту російської атаки пройшло хвилин 40 година. В одну секунду рятувальники закричали, щоб не усі люди якомога швидше спустилися зараз в укриття. Чуєте зараз у небі звуки ППО, тому і ми зараз біжимо подалі від будинку, куди прилетів російський шахед, і ховаємося в укриття. Ой, Боже мій, де вони? О, Господи, Боже мій. Йдіть до укриття. Ми навіть не встигли добігти до укриття, як пролунав вибух. Люди налякані, рятувальники працюють. І от прямо над нами зараз ще видно хмару від роботи ППО. Навіть зараз лунають вибухи. Після вибухів рятувальники в період тиші продовжують свою роботу, ну а ми ховаємося в укриття і закликаємо за нагоди усіх, поки триває повітряна тривога. Не виходьте, будь ласка, з укриттів. Олена Гущик, ТСН 1+1.
Троє людей загинули цієї ночі в Київській області. Країна-терористка вбила жінку 1987 року народження, шестимісячне немовля і 12-річну дівчинку в селі Погреби Броварського району. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Через російську атаку постраждала також інфраструктура залізниці, є знеструмлені ділянки, деякі поїзди курсують із запізненнями та змінюють свої маршрути. Зокрема, потяг Івано-Франківськ-Черкаси, який вже перебуває в дорозі, змінює маршрут в межах Київської області. Орієнтовна затримка тут до 2 годин. Також зміненим маршрутом рушить потяг Черкаси-Київ, затримка в дорозі близько години. Попереджають і про можливі перерви та зміни в русі приміських поїздів.
11 людей постраждали в Харкові минулої ночі. Місто росіяни атакували кабами. Під ударом було два райони. Мішенню для загарбників стали приватні будинки, підприємства і критична інфраструктура. На місцях влучань побувала кореспондентка ТСН Юлія Бойко.
Вночі росіяни атакували Харків 6 керованими авіабомбами. Влучання зафіксовано в Немишлянському та Індустріальному районах. Вранці рятувальники виявили ще 3 місця прильотів. На щастя, обійшлось без важкопоранених. У приватному секторі на околиці міста керовані авіабомби пошкодили з десяток житлових будинків. Вибухова хвиля вибила вікна, посікла паркани та автівки. В цих оселях мешкали здебільшого літні люди та родини з дітьми. Вибухи, які пролунали один за одним, заскочили людей, коли ті вже були в своїх ліжках.
Я лягла, но
Я лягла спати. Я чула сирену, але вона була наче десь далеко. Потім чую, щось летить, таке важке та гучне. Думала, що воно впаде десь біля мене, і бабахнуло. Через деякий час чую ще два вибухи, але звук був зовсім інший. Це вже щось таке об'ємне.
Через вибухи гостру реакцію на стрес отримало 11 людей, 8 жінок і 3 чоловіків. Один будинок було розтрощено вщент, також пошкоджено щонайменше 14 приватних осель і кілька цивільних підприємств. Крім цього, постраждали й об'єкти енергетичної інфраструктури.
Що стосується світла, то світло є, але були розтрощена мережа міськсвітла. Крім цього, була пошкоджена газопровідна мережа. Зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунутися. Ми бачимо, що це справжній терор проти цивільного населення України.
Від самої ночі на місцях працюють комунальники та волонтери. Вони допомагають людям забивати вибиті вікна та накривати дахи. Відночі прогнозують похолодання. Також тим, в кого оселя не підлягає швидкому відновленню, будуть пропонувати тимчасове житло. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Четверо загинули, 11 поранені. Поміж них 10-річний хлопчик. Напередодні російська армія обстріляла центр Новгород-Сіверського. Це була масована атака безпілотниками і реактивними системами залпового вогню. Цілили в цивільних, оскільки били саме в центр міста, по лікарні, стадіону та парку. Пошкоджені авто, школи, квартири. Один приватний дім згорів. Загалом було 20 ударів один за одним. Зараз Новгород-Сіверський без світла, перебої із водою по всій області діють погодинні графіки вимкнення. Протягом останнього місяця Чернігівщина вже вдруге переживає такий блекаут. І з нами на прямому зв'язку звідти зараз кореспондентка ТСН Валентина Доброта. Валентино, доброго ранку. Яка ситуація в Чернігові та околицях, зокрема із вимкненням світла, води? І чи, можливо, є якісь нові дані про стан потерпілих? Вам слово.
Доброго ранку. На Чернігівщині нині фактично по всій області повітряна тривога. Летять група дронів і невідомо, де вони опиняться, чи залишаться тут, чи підуть транзитом у глиб країни. А загалом у самому Чернігові уже ситуація більш-менш спокійна. Але водночас пункти незламності, польові кухні та діжки з водою – це стало типовою картиною для Чернігова. Вони по всьому місту і поки що їх не прибирають. І хоча у самому Чернігові вже дали електропостачання, частково дали постачання та частково поновили водопостачання, місцеві жителі скаржаться на те, що напруга настільки низька, що вода може доходити лише до нижніх поверхів першого, другого чи третього, та автоматично вимикаються холодильники та інші побутові прибори. Тобто напруга не витримує.
Як і всі, як і війну жили. Нічого, вода завжди є. Є газова горілка, так що якось виживаємо. Як привикли, так і живемо. Ну, все окна, напряжения немає, и вода не поднимается, поэтому вода только до третьего этажа идет, соседи делятся. Все.
Переживем, я думаю. <laughs> Живучая.
Насправді найскладніша ситуація на півночі області. Після ударів росіян по об'єкту інфраструктури ще 20 жовтня у Корюківському районі. Саме місто Корюків та навколишні села, по суті, вже третю добу без світла. Подача води там іде за графіком і на альтернативних джерелах енергії. Для підзарядки телефонів розгорнуто також пункти незламності. Семенівський міський голова теж у своєму повідомленні написав про подачу води за графіком та про пункти, де можна підзарядити мобільні телефони.
Від ДСНС функціонує 40 пунктів незламності по області. Це 34 на базі підрозділів ДСНС стаціонарні та 6 мобільних. По місту Чернігову функціонує 11 пунктів незламності, із них 5 мобільних пунктів і 6 стаціонарних.
Через проблеми з електропостачанням у лікарнях Чернігова не приймають на планове лікування пацієнтів, лише екстрені випадки. Також зараз тут працюють над відновленням мобільного зв'язку. Голова обласної державної адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив, що вчора цілий день працювали бригади з відновлення мобільного зв'язку. Це і місцеві, і приїхали з Києва. І фактично на 90% відновлений мобільний зв'язок в області. І зараз основне питання – відновити остаточно енергопостачання. Оскільки воно або за аварійним графіком працює, або за погодинним. Студія.
Дякую за всі ці подробиці. Кореспондентка ТСН Валентина Доброта про російські удари по Чернігівщині і наслідки як для людей, так і для критичної інфраструктури.
Намагалися протиснутися в бік Костянтинівки, але були ліквідовані українськими захисниками. Бійці підрозділу «Фенікс» знищили колону російської техніки, яка проривалася на позиції наших бійців, щоб закинути свої ДРГ. Відео бою вони оприлюднили на сторінці в соцмережі. Бійці підрозділу ліквідували понад 30 росіян, знищили 3 автомобілі, квадроцикл, танк Т-62 та засоби радіоелектронної боротьби. Ситуація на фронті залишається напруженою. Найбільші бої точаться на Покровському напрямку. Лише за минулу добу на цьому відтинку фронту ворог понад 5 десятків разів наступав на українські позиції. Там наші військові знищили майже 150 окупантів і спалили купу техніки, зокрема БТР. Неспокійно і на Костянтинівському напрямку понад 25 разів росіяни штурмували там позиції ЗСУ. Запеклі бої точаться також і на Лиманському, Куп'янському, Південно-Слобожанському та Олександрівському напрямкам. А загалом за минулу добу вздовж усієї лінії фронту сталося понад 150 бойових зіткнень. Підготовка до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії призупинена на невизначений час. Це підтвердив сам Дональд Трамп, додавши дослівно: «Не хочу, щоб зустріч була марною», і взяв 2 дні на роздуми, після яких пообіцяв оголосити про подальші плани. Джерела в його адміністрації запевняють, вже перша телефонна розмова між державним секретарем Рубіо і російським міністром Лавровим засвідчила, росіяни не готові до поступок. CNN пише, розмова дала зрозуміти, що позиція Росії практично не змінилася з часів зустрічі на Алясці, але видання не відкидає, що міністри зроблять ще одну спробу поговорити цього тижня. На тлі останніх новин до Вашингтона екстрено прилетів генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він проведе зустріч з Дональдом Трампом, яка буде закритою для преси. Посилюватимуть Україну як можуть. Французький президент Еммануель Макрон анонсував нове засідання коаліції охочих за участі президента Зеленського. Зустріч відбудеться в Лондоні цієї п'ятниці. Частина учасників буде особисто, а частина долучиться онлайном. На порядку денному, як допомогти Україні, також вчора лідери ЄС спільно оприлюднили заяву на підтримку Києва, в якій пристали на пропозицію Трампа, що бойові дії мають бути негайно припинені, а відправною точкою має стати саме нинішня лінія зіткнення. При цьому, на думку союзників, поки що лише українська сторона серйозно ставиться до миру, а от Росія ні, тож слід посилювати тиск, доки Путін не буде готовий укласти угоду. А Україну поставити в якомога сильнішу позицію до, під час і після будь-якого припинення вогню. В документі європейські лідери також зауважують, що розробляють заходи для використання повної вартості заморожених активів Росії, щоб Україна мала необхідні ресурси. Це питання буде одним із ключових на порядку денному саміту ЄС, який запланований на 23-24 жовтня.